Забезпечення зв'язку між військовими на фронті – один з найважливіших аспектів ведення бойових дій. Прилуцька громада підтримує територіальну оборону міста. Сьогодні наші котики у одній з найгарячіших точок. двадцятого вересня Прилуцька міська рада передала на передову двадцять шість зовнішніх акумуляторів. Це двадцять шість можливостей заживити рації та телефони і залишатися на зв'язку з бойовими побратимами та рідними, кажуть військові.
Так як були в зоні бойових дій, у нас нема світла, то ми використовуємо і телефони заряджати, рації заряджати, ну і багато що подобного.
Окрім двадцяти шести портативних джерел живлення, попередньо міська рада відповідала і на інший запит бійців Прилуцької тероборони. На фронт вже їдуть інструменти – шість бензопил. Нагадаємо, аби Прилуцька громада підтримувала Збройні сили України та територіальну оборону міста, спеціалістами міської ради розроблено дві міські цільові програми. Також коштом міста фінансово підтримують і поранених захисників та родини загиблих героїв громади. На сьогодні Прилуки вже виділили дев'яносто п'ять мільйонів п'ятсот тисяч на ці потреби.
Міська рада разом з депутатським корпусом і уся наша громада, ми всі продовжуємо допомагати нашим захисникам. Відповідно листів замовлень від наших захисників із територіальної оборони рідного міста ми оголосили тринадцять тендерних процедур. Практично усі завершені ці процедури, і ми розпочинаємо закупівлю того необхідного, що треба для наших захисників, щоб боронити рідну землю. Ми нещодавно передали нашим захисникам із територіальної оборони нашого міста квадрокоптери. Сьогодні ми придбали пауербанки. Здавалося, це така проста річ, але у зоні бойових дій, де проблеми із освітленням, ми розуміємо, що ця річ вкрай потрібна нашим хлопцям. Тому ми не перестаємо дякувати нашим захисникам, ми не перестаємо говорити, що ми будемо продовжувати допомагати нашим захисникам, бо тільки так, тільки разом ми можемо здолати ворога.